Е, Розкажіть нам про дороги. Який стан дорог, чи вдалося цього сезону щось зробити, чи не да- не вдалося, і якщо ви не готові, то на наступний раз.
Ну, дивіться, ну, по- що стосується доріг, то в цьому році, незважаючи на те, що йде війна, була рекордна сума громад залучена для приведення доріг комунальної форми власності в належний стан. По Глобину було витрачено, по Глобинській громаді лише було більше шістдесяти мільйонів гривень, по Піщанській громаді понад п'ять мільйонів гривень, Пришибська громада, Градізька громада, Козельщанська громада. Всі громади активно участвували в процесі відновлення інфраструктури. По дорогам державного значення ситуація чуть інша. У нас вийшло тільки зробити ямковий ремонт по дорозі Кременчуг-Київ через Семенівку, через Бочку. І зараз триває ямковий ремонт по дорогі Аш нуль вісім, це Кременчуг-Липове.
А коли відкроють цю дорогу?
Ну, планується відкриття дороги на День автомобіліста, це двадцять восьме жовтня. Планується відкриття цієї дороги
І моста?
і моста. Ну, це більше, ну, служба автомобільних доріг обіцяє таку дату, але вона вже була раз перенесена. Тому краще в них уточнити, буде відкриття чи не буде. Але ямковий ремонт по цим трасам, по цим дорогам робиться. Зараз ми будемо також звертатись до служби автомобільних дорог, щоб вони привели відповідність шляхом усунення, ну, проведення ямкового ремонту також дороги поблизу Семенівки. Там дорожнє полотно прийшло в негативний край стан. То зараз сьогодні ми тільки листа готуємо спільно. Ну, готуємо листа на службу автомобільних доріг, щоб вони привели в найкоротший термін у відповідність цю ділянку дороги. Так, загалом, ямковий ремонт по дорогам Кременчуцького району в цьому году проведений в дуже великих обсягах. Зараз триває ямковий ремонт Глобина-Мостовівщина, ділянки траси. Приведено у відповідність дорога Глобина-Манжелія, повністю відремонтовано. Ну, можу сказати, що на наступний рік планується іще відновлення дороги Кремень... Ой, з боку Глобина, з Жуків до Бугаївки, але це в процесі, це тільки в графіку.